Який збір на авто для воїнів нині вкрай актуальний та що відомо про ініціативу Центру ментального здоров'я громади? Мої вітання, це Марія Канцелярист і зараз про акценти доби. І спершу до новин держави та світу. Україна і Фінляндія обговорили першочергові завдання коаліції укриттів цивільного захисту. Темою чергового кроку партнерства стало формування подальших практичних завдань, структури органів коаліції та приєднання інших країн до проєкту. Володимир Зеленський анонсував перезавантаження Офісу президента України. Також у своєму вечірньому зверненні глава держави додав, що Андрій Єрмак написав заяву на відставку з посади глави Офісу президента.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального нагадуємо, що для бійців 103-ї бригади 5-го батальйону з Яворівщини на фронт вкрай потрібна автівка. Нині триває надважливий збір на це авто захисникам України. Вже за перші дні зібрали більше 30 тисяч гривень. І загалом для цілі в 250 тисяч гривень вже є понад 60 тисяч. Це гарний старт, але важливо не зупинятися. Поширюйте відповідний допис у соціальних мережах. Ми розмістили його в Телеграмі, Фейсбуці, Yantarne.FM із лінком на банку збору. У Новояворівську родини полонених і зниклих безвісти військовослужбовців провели мирну акцію «Тиха хода». Захід відбувся сьогодні у Всесвітній день інформації. Хода розпочалася біля пам'ятника Івану Мазепі та пройшла до Алеї Надії, де розміщені портрети військовослужбовців громади, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Згодом біля пам'ятного знаку Героям Майдану традиційно організували спільну молитву за полеглими захисниками України. У Центрі ментального здоров'я Новояворівська відбулася важлива зустріч для внутрішньо переміщених осіб. Мета заходу – нагадати про важливість турботи про психічне здоров'я та показати, що поруч є місце, де можна отримати підтримку та безпечний простір для відновлення. Команда центру вже розробила програму наступних проєктів, які спрямовані на підтримку ВПО, роботу зі стресом і укріплення життєстійкості.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради анонсував турнір із настільного тенісу серед ветеранів війни військовослужбовців. Він до Дня Збройних сил України відбудеться в громаді 4 грудня. Час 17:00. Локація – Льодова арена, клуб із настільного тенісу «Галицькі леви». Також потрібна реєстрація, деталі про яку вже є в наших соцмережах.
І про погоду: в суботу хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Вітер південно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура вночі 0,5 морозу, вдень 3,8 тепла. Погіршення видимості в тумані 200-500 метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це все важливе на сьогодні. Я бажаю вам гарних вихідних і кращої музики на улюбленій радіохвилі.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.